Шановні земляки, сьогодні ми вкотре зібралися в цьому святому місці з трагічної події. Страшна війна забрала життя ще одного нашого героя, захисника, мужнього бійця, який боронив українську землю від ворога, Цитлішвілі Олега Ігоровича. Олег Ігорович служив старшим сержантом поліції поліцейським взводу третьої роти стрілецького батальйону підрозділу поліції особливого призначення КОРД Головного управління Національної поліції в Київській області. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року загинув від поранень, несумісних із життям під час виконання бойового завдання внаслідок атаки ворожих бойових дронів Донецької області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Цитлішвілі Олега Ігоровича.
Знову зібралися з сумної нагоди, щоб провести останній шлях героя, який, незважаючи ні на що, пішов захищати наше мирне небо, наші домівки, але, на жаль, повернувся на щиті. Дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, знайомим, побратимам героя. Всім присутнім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і найскорішої перемоги.
Шановні сміляни, дорога родина, дорогі побратими, всі присутні. На жаль, знову біда у нашій громаді, знову сльози, розпач. І сьогодні ми в останню дорогу проводжаємо ще одного героя, який, не шкодуючи сил, пішов захищати кожного з нас і боронити нашу незалежну Україну. Від міського голови, від всієї громади, дорога родина, прийміть слова співчуття. На жаль, ці слова Не повернуть нашого героя. Дорогі побратими, хлопці, низький уклін вам, спасибі, що ви є і нас захищаєте. Дорога родина, ми ніколи не забудемо героїзм Олега. Прийміть іще раз слова співчуття, і ми будемо вічно пам'ятати. Слава Україні!
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. І молимось за упокоєння душі загиблого воїна героя Олега і за відпущення всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають.
Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Молимося за загиблого воїна Олега, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення усякої провини вільної і невільної. Щоб Господь оселив душу його там, де праведні спочивають.
Блаженним Господі покій. Подай, Господи, загиблому воїну Олегу і створи йому вічную пам'ять.
Наш воїн Олег пішов на цю боротьбу для того, щоб ми з вами не поставили це питання, а що ми будемо їсти сьогодні. Тому що ми зможемо згадати історію, коли вже одного разу вони прийшли і це питання постало, коли мільйони наших людей померли з голоду. Тим більше, що голод був штучний. Штучний, вони це спеціально зробили, щоб знищити нашу націю. То для того і він пішов, для того і він поклав своє життя у сьогоднішній день, щоб ми таке питання не ставили, не ставила його родина, і взагалі наша громада, і в цілому наш народ український. Тому подвиг неоцінений, подвиг величезний. І ми надіємося на те, що Господь йому це врахує, що Господь своєю милістю торкнеться його душі, і він буде причислений до небесного воїнства, до воїнства духовного, де вже торжествує правда, де вже немає гріха, де немає таких нерозумних багачів. А у всьому панує мир і любов. У всьому злагода і у всьому славлення Творця кожний день і так повіки. Тож, поки існує на землі життя людське, ми повинні про це чітко пам'ятати, браття і сестри. Ми повинні завжди відстояти правду, бо вона в нас одна, а правда – це Бог. І на даному моменті правда на нашій стороні, тому що вони сюди прийшли. І життя поклав Олег, ще раз наголошую, за цю правду. Тому у сьогоднішній день, я думаю, і вже традиційно, і з впевненістю, такою надійною, надією, впевненістю ми можемо сказати: Царство Небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь.